І так, мирні ініціативи Трампа, на жаль, провалилися. Умиротворення агресора за 100 діб в Україні. Фіаско, тепер і провал переговорів з Іраном щодо зупинки розробки ядерки. Тож пряма війна між союзником Штатів Ізраїлем та союзником РФ Іраном здається вже неминучою. Мабуть, вже бажаної Нобелівської премії миру Трампу вже не побачити. Так, бо у спадок йому дістався світ на порозі ядерної війни. Он генсек НАТО та європейські розвідки попереджають, що Путін планує вторгнення в Європу в наступні 5 років. Із вдалого це те, що Трамп таки змусив прокинутись рожевих ліваків, лінивих європейців та почати переозброєння. Ось цифри це підсвічують. Країни йдуть до збільшення витрат на оборонку з 2,5 до 5% від ВВП, а скільки ж скиглили, що це неможливо, згадайте. На 400% збільшаться витрати на системи ППО в Європі, заявив генсек НАТО. Ну тобто цей процес запущено тільки ж завдяки трампістам, їх жорсткої позиції щодо Європи, ми ж розуміємо, так? Процес підготовки до Третьої світової війни, яка зараз має локальний характер, то там, то сям, ну а далі. І в цьому черговому протистоянні двох світів, перезавантаженні, так, без сильної Америки, західному світу, європейцям, ну точно ж кінець. І думаю, вже дуже скоро миротворча позиція Трампа переформатується на войовничу, бо на вулиці вже не 2019 і з бедбойсами, ну, по-доброму, на жаль, вже не виходить.